Привіт, діти! Сьогодні ми поговоримо про працю людей. Але давайте спочатку згадаємо, яка зараз пора року? А як називають весну? Скільки місяців має весна? Чому потрібно дбати про природу? Природа дарує нам радість лише тоді, коли люди відповідають їй дбайливим ставленням і не завдають шкоди. Кожен з нас з вами ходить по землі. Земля – це назва нашої планети, на якій ми живемо, та про землю, на якій все росте. Наша земля має декілька шарів. Верхній шар – ґрунт, він темного кольору, потім пісок, глина та каміння. Верхній пухкий родючий шар землі, в якому ростуть рослини, називається ґрунт. Ґрунт має темний колір. Опале листя, рештки відмерлих рослин і тварин повільно перегнивають, утворюється перегній. Перегній чорного кольору, від нього ґрунт набуває темного забарвлення. Перегній містить поживні речовини, необхідні для росту і розвитку рослин. Для багатьох тварин ґрунт є домівкою, дрібні комахи, гризуни, а для людей ґрунт – це певна комора для овочів, фруктів, зернових культур та квітів. З настанням весни люди виходять у поле на весняні роботи, орують землю, сіють зернові культури, жито, пшеницю, ячмінь, кукурудзу, овес. У теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів та капусти. На городах саджають картоплю. Для посадки відбирають бульби середнього розміру. Перед висаджуванням їх пророщують у світлому приміщенні. Картопля краще росте на добре освітлених ділянках. З настанням весни починається напружена робота в саду. Плодові дерева і кущі оприскують отруйними речовинами, які знищують комах шкідників. Нижню частину стовбура плодових дерев білять вапном. Як ви думаєте, для чого білять дерева? Весняна побілка необхідна для того, щоб захистити стовбури і гілки дерев від сонячних променів, а в квітні на них ще немає листя, тому рослині важко захищатися від ультрафіолету. По-друге, навесні назовні вилазять комахи, яким вдалося перезимувати, і починають поїдати кору дерев. В парках і скверах розбивають клумби, висаджують декоративні квіти, щоб вони променіли влітку і різними кольорами веселки, поліпшуючи людям настрій. Коли розквітають сади, свою роботу розпочинає пасічник. Пасічник – це людина, яка тримає бджіл, а бджоли виробляють таку важливу продукцію, як мед, віск та пилок.
Як гарно попрацюєш навесні, то і осінь буде з врожаєм, і зима з запасами. А тепер відгадайте загадки. Маю ручку та залізні зубки, ні одного листочка на доріжці не забуду. Правильно, це граблі. Хоч і гостра, не зубата, копає землю нам лопата, молодці. Пострибає, наче жабка, по рядочка в полі сапка, правильно. Зараз граємо в гру. На город беруть лопату, граблі, вила, ложку. Правильно, діти, ложку не беремо, тому що ложкою ми їмо. У квітник висаджують моркву, тюльпан, троянди, ромашку. Ні, моркву ми не висаджуємо, тому що морква – це овочі, а то квіти. На городі сіють моркву, картоплю, огірки, буряки. Правильно, картоплю ми садимо, а моркву, огірки і буряки ми сіємо. А зараз пограємо в гру «Що зайве?». Правильно, зайвий фен, тому що ним ми ж сушимо волосся. Правильно, зайва щітка для волосся. Що тут зайве? Правильно, нічого. Діти, ви молодці сьогодні, добре попрацювали.